Цього року погода б'є температурні рекорди. Теплий був лютий. Кілька температурних рекордів зафіксували наприкінці березня. Квітень теж тішить гарною погодою. Добре це чи погано, чернівчани та гості міста поділилися своїми думками з М Б.
Ну, в цілому погано те, що такі різкі перепади, тому що я як лікар е, <laughs> помічаю, що якраз саме під час перепадів, чи це глобальне потепління, чи це глобальне похолодання, неважливо в яку сторону, дуже багато пацієнтів е, мають гіпертонічні кризи, збільшується кількість інфарктів, і ну, це з одного боку таке навантаження на медичну систему також. Ну і на самопочуття людей. Тобто не обов'язково, щоб в них став інфаркт, але навіть гіпертонічний криз чи поганий сон – це також е, такий дискомфорт, який порушує щоденне життя людей.
Мабуть, для агрокультур е, буде подвійний врожай. Ну, я так гадаю, що, знаєте, є такі культури, які можуть е, врожати два рази на рік. Так що, може, це найкраще. Для дітей, для, скажімо так, це дуже добре. Ну, так я так дивлюся, от зараз ми на площадці знаходимося, да? Як там малеча грається, мені дуже подобається, і от вони так не, ну, менше хворіють. І їм подобається, я знаю, так на вулиці гратися, менше з гаджетами сидіти вдома. Тому я гадаю, що це найкраще.
Погода змінилася в позитивну сторону, скоріш за все. Минулого року десь в цей час сніг був, якщо я не помиляюсь, п'яте квітня, бо я пам'ятаю той день. Виходиш на вулицю, там отакий сніг, відкопуєш машину півдня, ну таке. А, ну, зрозуміло, що це позитивно, і це, напевно, якесь щось там повпливало, якесь там глобальне потепління, щось там, якісь там географів треба, напевно, спитати. Літо буде... Ну, можна думати, що, в принципі, воно якраз навпаки почне швидше холоднішати, наприклад, десь в серпні. Ну, за моєю логікою, я не географ, ще раз повторюсь. Е, напевно, буде трошки раніше холоднішати, в принципі, все.
Ну, краще на душі. Ідеш, все розцвітає, гарна погода. Легко якось живеться тоді.
Якщо зараз так тепло, весною, так думаєте, якою буде погода влітку?
Влітку будемо як в Дубаях. Засмагати сонечком. Нормально?
Точно сказати важко, тому що, в принципі, комусь ці зміни позитивні, комусь від цього трошки не дуже, не дуже хороший мають вплив через те, що вони мають вплив від погоди. Тому це залежить від самої людини.
Якщо зараз е, весною вже настільки тепло, як вважаєте, яким буде літо?
Ой, не знаю. Думаю, ми будемо ховатися десь в якихось холодках, всі будуть на річках, не знаю. <laughs> Думаю, буде дуже жарко.
Ну, як я пам'ятаю, того року в квітні в цей час був сніжок трошки, і в порівнянні зараз вже, чесно кажучи, вже ніби літо. Взагалі не відчувається, що весна, вона так швидко пере, перепригнула з зими на літо. Так, дивно.
А, а як ви вважаєте, це добре чи погано?
Ну, я думаю, погано.
А чому?
Все-таки глобальне потепління, всі ці от штучки. Не, не, не углублялася, але ну, Говорять, що погано.
Е, В цьому році на цілий місяць е, наперед е, погода помінялася, скоріше стало тепліше, е, сад зацвів, квіти розквітли. Оце мало бути в травні, а воно зараз у квітні. Так що життя продовжується, ми радіємо життю і чекаємо швидшої перемоги, щоб наші хлопчики всі повернулися живі і здорові, і щоб в Україні наступив мир.
А чи подобаються вам такі зміни в погоді? Пишіть у коментарях.